Так, перевірочка зв'язку. Начебто ми вже під'єднались. Всім привіт, всім привіт. Як мене видно, як мене чутно, хто вже під'єднався, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Так, я себе чую, я себе чую. А як ви мене чуєте? Я, друзі, одразу після тренування до вас. У нас є півгодини поспілкуватись на таку цікаву тему, де продавати товари в Україні, на яких платформах. Я думаю, що це цікава тема, тим паче тим людям, хто чи хоче зайти в товарний бізнес, чи тільки зайшов. Будь ласка, поставте плюсик, якщо видно, чутно мене гарно, і будемо розпочинати спілкування. Я, як завжди, хочу, щоб в нас був режим діалогу, і ви мені також писали, на яких платформах ви торгуєте, на яких платформах ви плануєте торгувати, чи знаєте, які платформи. Давайте сьогодні розбирати. Може, я не всі платформи знаю. Окей, все, дякую за плюсики. Дякую, що під'єднуєтесь, одразу підтримуєте трансляцію лайком, якщо не важко, і полетіли. Ну що, в мене така пропозиція сьогодні поспілкуватись саме на цю тему, на яких платформах можна торгувати на, е, в Україні, і м, на яких платформах я торгував, який в мене є досвід на цих платформах. Е, також хотів би, щоб і ви писали, який у вас досвід на тих платформах, де ви можете торгувати, де ви, які ви знаєте. І так, давайте розпочинати не з маркетплейсу prom. Я думаю, що вже це заїжджена тема, тому що ви знаєте, що я саме тут в першу чергу торгую, навчаю людей. Давайте поспілкуємось про інші платформи. От нещодавно, вчора, мабуть, чи позавчора, я виставив в Reels чи в TikTok також відео про закупку точка ком. Напишіть, будь ласка, я, якщо ви торгували чи торгуєте на маркетплейсі закупка точка ком. Дуже цікаво, хто тут є, хто торгує чи торгував на цій платформі. Так, поки ви пишете і можете написати одразу, який досвід у вас, чи був, чи є продажів на цій платформі, тому що дуже цікаво. Дуже цікаво, бо двояка така історія з цією платформою, начебто завлікають вони дуже круто, але результати дуже-дуже дуже ніякі. Тому дуже цікаво, я бачу, закупка фігня повна, пром поки що безальтернативний, розетка, закупка, каста і ще кілька дрібних. Е, супер, супер, дуже дякую, що ви активність проявляєте, це для мене дуже важливо на трансляції, бо в нас мало часу, у нас півгодинки і все, не будемо затягувати. Тема коротка і дуже цікава. І так, закупка точка ком, я записував відео, що двічі я заходив на цю платформу.
Двічі вони мені давали тестовий період, і під час цього тестового періоду вони як відкривають кран і сипляться замовлення. Е, і не всі ці замовлення, знаєте, адекватні. Не дозвони, не той, не та людина, хто хотіла замовити, натиснула замовити, ну такий бред просто. Але все одно це було прибутково. Ти на цій ноті думаєш, о, прикольно, класний додатковий источник продажу, і потім цілий рік ти бачиш дуже-дуже мало замовлень на цій платформі. І це прискорбно, тому що ціна космічна на годовий пакет, я не знаю, чому не думають, коли ставлять таку ціну. І е, начебто зручно, можна імпортувати від прому на цю платформу е, посиланням, начебто все зрозуміло. Є величезні перспективи цій платформі, якщо б вони за себе взялись. Чого не вистачає цій платформі, я думаю, це реклами, YouTube-каналу, трафіку грошей. Вони думають, що вони завдяки нам, якщо ми будемо платити за годові пакети, вони будуть заробляти гроші і пускати в рекламу. Я думаю, що сенс не в цьому. Пром пішов правильно, він бере комісію з нас завдяки клієнтам, котрі приходять, і годові пакети, і це не найважливіший акцент вони роблять на цьому. І тому пускають рекламу. Пром в цьому плані, звісно, красавчики. Закупка ледь виходить у маленький плюс, немає сі пі ей, їх сі пі сі не цікавий. О, бач, я не читав, а підняв тему саме, саме цю. Е, окей, альтернатива прому, розетка, може бути ще о ел ікс, але не для всіх товарів. Е, да, прикольна історія, давайте поспілкуємось про о ел ікс. Е, кожного дня зараз мені підіймають е, цю тему мої учні стосовно о ел ікс. Як там о ел ікс? Цікаво, хто також і на о ел ікс заробляє гроші, не десять тисяч гривень, а більше чистого прибутку. Дуже цікаво, чи є такі люди тут, чи в записі зараз дивляться, тому що більше людей, ну, на закупці взагалі я не знаю людей, котрі заробляють нормальні гроші, в принципі заробляють, а на о ел ікс більше таких людей. Я вважаю, що, як і ти написав, але не для всіх товарів. о ел ікс не для всіх товарів. Просто зайти з товаром, котрий продається на інших платформах, це не для о ел ікс. о ел ікс – це специфічна платформа, там БУшка взагалі це ідеально для цієї платформи. Що мені не подобається в о ел ікс, що це платформа демпінгу. Там заробити нормальну комісію – це на грані фантастики. Мені це дуже не подобається. І тут також є своя стратегія. На кожній платформі є своя стратегія. На промі там і дублювання карток товарів, і дублювання інтернет-магазинів, і накрутка рейтингу сі пі ей. На розетці також можна накручувати рейтинги на свої картки товарів, на свої товари. На закупці я не знаю, не хочу навіть знати. На на о ел ікс це безліч, величезна кількість акаунтів, Я бачу, коли це безкоштовні акаунти, то трафіку там дуже мало. Якщо це платні акаунти, то я бачу, що більше двіжняка, більше замовлень. Всюди є своя стратегія. І на Фейсбуці своя стратегія, і в Інстаграмі своя стратегія. Так, поїхали далі. Ем, можу помиляти, здається, prom, закупка, шафа, розетка, один власник. Не чув. Я знаю, що prom та розетка один власник, це сто відсотків. І ось мені задають питання часто учні, чи планую я знову повертатись до OLX. Пам'ятаєте, я останній раз казав, що більше не буду давати шансу OLX, бо я навіть з бізнес-коучем по OLX я не зміг там заробляти. Там три замовлення, чотири на тиждень, це смішно, при тому, що дуже багато виконується роботи. Багато акаунтів, фотографуємо, різні фотки, унікальний контент, додаємо, розміщуємо за гроші на якомусь акаунті ці оголошення і чотири замовлення за тиждень. Ну, це смішно просто. Треба менше робити зусиль і отримати більше результату. Це не в моєму випадку з OLX. Але є ще один бізнес-коуч, у котрого учні показують більш класні результати. Я думаю, я довіряю цьому коучу, і колись, да, я знову ж таки спробую на OLX зайти. Може, щось вдасться. Які у вас результати по OLX, чи у вас там виходить заробляти більше десяти тисяч гривень чистого прибутку, скажіть, будь ласка, поділіться. Дуже-дуже-дуже цікаво. Давайте більш активніше, хочеться поспілкуватись. Давайте далі. Що у нас далі? У нас далі є платформа Розетка. Хто на Розетці і які у вас результати? Е, прямий ефір для новачків, можна виходити. Е, мене завжди посміхає така історія, коли там люди думають, що я завжди буду що, для не новачків розповідати. Це спілкування. Ми, тема заявлена. Знаєте, коли в мене були трансляції відповідь, запитання та відповідь, то тут не зрозуміло, про що Олександр буде розповідати, про що буду спілкуватись. А коли я заявив, на яких платформах продавати, то тут чітко зрозуміло, якщо ти досвідчений, ну чому ж ти тоді ти приходиш на заявлену тему, котра тобі не цікава? Чи ти думаєш, що я як в цих, як бізнес якихось там тренінгах буду розповідати тобі платну інформацію? Ні, звичайно. Я прийшов поспілкуватись, дати початківцям чи тим, хто ще не зайшли, я спочатку про це почав, хто не зайшли в товарний бізнес. Це нормальна історія. Знаєте, інколи мені пишуть, що люди, що колись дивились мій YouTube канал, там, коли був початківець, зараз він досвідчений, і тепер в товарці там, він не отримує потрібну необхідну інформацію на цьому YouTube каналі. Це нормально. Ви зростаєте, а я не можу вам давати професійну інформацію, тому що це закрита, закрита платна інформація. Вона тільки на навчанні. Ось і все. А що на цьому каналі можна дивитись, так це класні випуски. Незабаром на цьому тижні вийде новий випуск про мої бізнеси.
Сереженька, тихенько, будь ласка. Про мої бізнеси і про маленький відривочок інтерв'ю. Також приходити на прямі трансляції, поспілкуватись. Я відповідаю на всі запитання і просто спілкуюсь з вами. Ось і все. Так, липень дуже слабенький, продажі трішки впали. Це у всіх так. У мене цей тиждень трішечки, зовсім трішечки просів на фоні останніх трьох тижнів. А так, в принципі, нормальний липень. Я дуже сподіваюся, що серпень, хоча серпень, в принципі, завжди це падіння. У мене завжди так було, я не знаю, як вас. Напишіть, будь ласка. Я дуже сподіваюся, що не буде падіння в серпні. Так, розетка десять і два відсотки від всіх продажів по кількості замовлень. Прикольно. А, прикольно. А хто ще торгує на розетці і які у вас результати? Так, дивіться, стосовно розетки, що я хочу сказати. Як на мене, це платформа номер два в моєму списку платформ по результативності, але не по зручності. Хто ще не заходив на розетку, розетка не завжди легко зайти. Не завжди легко зайти, не завжди легко додати туди товари, тому що це треба вміти працювати з прайс-креатором чи через прайси. Але що в нас там є на розетці? На розетці є внутрішня реклама, типу сі пі сі. Ну, така собі реклама, якщо чесно, а також внутрішня сі пі ей, коли надходить замовлення, знімається відсоток за замовлення. Що я хочу сказати про маніпуляції. Можна тут маніпулювати, але це дорого. Треба якісно робити картки товарів. Якщо хочете розкачати якусь картку товарів, треба маніпулювати, робити це ідеально так, щоб ніхто нічого не зрозумів від розетки. Але шаг ліво, шаг вправо, і вас банять назавжди. Але це не дуже класно, бо вас банять разом з вами ваш ФОП. Це не так, як на маркетплейсі prom. Ви реєструєтесь навіть без паспорту. ФОП не потрібен, і паспорт навіть не потрібен. Але результативна платформа. Є деякі фішки, вони працюють. І що мені подобається в маркетплейсах, таких от серед всіх маркетплейсів Розетка prom, що тут більш стабільно і багато можна отримати замовлень. Синочек, тихенько, будь ласка. Ти чуєш мене? Так, поїхали далі. Хто що пише? У мене липень-серпень завжди падіння. З вересня набираємо оборотів. В грудні зриваємо куш і йдемо відпочивати. Да, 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 так завжди. А, знаєте, в грудні зриваємо куш, а в січні е, і в лютому треба їхати кудись відпочивати. І ми в лютому поїхали перед війною відпочивати в Єгипет. Е, було прохолодно, я хочу сказати, мені не, не дуже сподобалось, бо я хотів бігти від того, що падіння там продажів. І повернувся, і через два дні почалась війна. І я задоволений, що встиг все ж таки навіть взимку, коли прохолодно, трішки відпочити, бо я так би не побачив би відпочинок, як бачите, скільки років іде війна. Так, окей.
Е, що у нас далі є? Які у нас ще є платформи? Е, давайте поспілкуємось, які у нас є. Алло, Епіц... Епіцентр. Да. Алло, Епіцентр для мене це однакові дві платформи. Однакові ніякі платформи. Е, чому так? Тому що не важко зайти, але вони просять прайси. Може, зараз щось змінилося, ну поправте мене, хто досвідчений вже в цих платформах. Там просять прайси, треба додавати туди товари, вони просять більше цих товарів, що хочуть комісію заробляти. Ну, це гемор. Гемор, і в той же час немає тих результатів, котрі хотілося б. Звичайно, там на Епіцентрі є такі товари, котрі заходять непогано, і мені цікаво, чи є тут такі люди, котрі торгують на Епіцентрі чи Алло, і в них там непогані замовлення. Треба продавати путівку Тиса, Румунія, то буде топчик. О, ну да, і можна заробляти нормально, поки це актуально, да? Так, не раджу заходити на Епіцентр, відслідковують та списують з вас товарку, яка продається. Потім виставляють її з знижкою, е, знижною, ніж, какою, нижчою ціною. Е, Я хочу сказати, що і в Розетці є такий прикол. Вони також бачать, що продається, потім вони самі починають продавати цей товар. А коли вони вже продають цей товар, то в них видача набагато краще, вони хитрі. Знаєте, видача саме їх товарів вище за всіх, хто продавці на розетку, котрі до них зайшли. Це ненормально, як на мене. Ну, хто так робить? Треба тут розуміти, чи ти маркетплейс, чи ти просто платформа зі своїм товаром. От як на мене, це було правильно. Ну, вони бігають і так, і так хочуть. Так, давайте більш активніше і підтримуйте лайком, будь ласка, трансляцію, якщо вам не важко, якщо вам цікаво спілкуватись на цю тему. Так. Так, лайки трішки бачу, запитання і спілкування майже не бачу. Давайте, друзі, нас немало, можна поспілкуватись. Так, що у нас ще є? Я згадав, що колись на початку е, нашого шляху в товарному бізнесі ми зістикалися з платформою Hotline. Е, дуже цікава і складна платформа. До речі, вона раніше була якось популярна, відома, і згодом вона просто здувалась, здувалась і ставала більш невідом, невідомою. Е, чи чули ви про цю платформу? От розкажіть, будь ласка. Це калька з Amazon та один в один з самопрац... Що то, самопрацювали. Трішки не зрозумів.
А? Хто? Хто пам'ятає про Hotline? А ну скажіть, будь ласка. Давайте трішки комунікувати. Я, не я, там, що ви, що ж ви, просто сидите. Давайте спілкуватись. Це не спіч від мене, це спілкування з вами. Я прийшов поспілкуватись. Е, що відбувається з Google Shopping? Тільки з'їдає гроші, замовлень немає. Знаю, що по Google Shopping лише послугу, послуги добре продаються. Е, Google Shopping – це, да, така історія. Для мене це стресова історія, тому що в більшості випадків я втрачав гроші на Google Shopping, коли тільки з'їдало гроші, мені казали, що ось-ось реклама оптимізується і ти будеш заробляти. А зараз взагалі там більше ніж півроку ми не можемо пройти модерацію. На Хорошопі у нас новий інтернет-магазин, всі інші я закрив, і не можемо пройти модерацію. І ви знаєте, я з кожним днем думаю, блін, ми просуваємося до того, щоб пройти модерацію, а чи потрібно це мені, щоб потім у мене зливались гроші, як я нещодавно закрив один з магазинів на Google Shopping, тому що тупо зливались гроші, тупо, от просто мінус три з половиною тисячі гривень кожного тижня. І таки думаєш, мінус чотирнадцять тисяч на місяць. Заради чого? Ну, для чого? Не розумієш. А, але величезна кількість людей, котра заробляє на Google Shopping. І це показник. Завжди є в товарному бізнесі показник. Якщо багато знаєш людей, котрі заробляють на якійсь платформі, значить це платформа нормальна. Просто треба знайти чи спеців, чи класно навчитись продавати на цій платформі. Це вони всім так говорять. Да, да, да. У них шаблончик, да, говорити. Давайте, раз ми зачепили про Hotline, ви мовчите, я не знаю, ви не знаєте цієї платформи, я так розумію. Просто, значить, я сказав, що є Hotline, да, він вмер, як на мене. Далі у нас Google Shopping. Google Shopping, я вже сказав трішечки, що реально платформа цікава, результативна, але треба також, як я і на O L X, знайти товари, котрі тут будуть ефективно продаватись. Не всі товари ефективно продаються в Google Shopping. Тому треба аналізувати, що продається, яка маржа, враховувати комісію, те, що буде проклікуватись вас, там мінімум там, чотириста гривень, там, наприклад, да, з кож... на кожну конверсію. І тільки з цим товаром там заходити, тестувати. А коли ти тестуєш товар, то ти втрачаєш гроші, поки ти не протестував і не зрозумів, який саме товар всього того, що ти тестуєш, продається тобі в плюс. Дуже цікава платформа. Хто торгує на Google Shopping, напишіть, будь ласка, плюс.
Так, Google Shopping краще запускати на сайт Хорошоп, ніж на сайт prom. Звичайно, так і є. Але бачиш, є проблемка пройти модерацію. Але там мій знайомий каже, та немає проблем ніяких. А тут спец, котрого мені порадили, не може пройти більше, ніж півроку. Е, трешак, як на мене, трешак. Е, будьте дуже обережні з компаніями, котрі ведуть Google Shopping, тому що е, коли вас ведуть, можуть спочатку вести скрупульозно, там все передивлятись, е, переживати за те, що у вас не з'їдались гроші просто так, а потім все на потік. Вони просто чекають від вас кожного там тижня чи місяця е, гроші за послугу. Все. Тому вам треба дуже розумітись на цій рекламі, е, краще навчитись цій рекламі, і хай вам хтось її веде, але ви навчили, навчились і коригуєте людину, контролюєте людину, як вона це робить, і тільки тоді буде успіх. Чи самі налаштуйте і контролюйте всю цю історію. Так, окей. Ви дуже активні сьогодні, прям космос. Ви, ви мабуть, працюєте, да? Ви в записі, мабуть, будете дивитись і будете активнішати потім в коментарях. А, так, знаю багато знайомих, які поставили Google Shopping на паузу, тому що прибутку немає, тільки мінуси або нуль. А, ну, да, я теж таких людей знаю. До мене часто приходять люди навчатись з Фейсбука, з Google Shopping, кажуть, ми хочемо спокійно заробляти гроші. Прийшло замовлення, ти заробив. Не прийшло, ти не заробив. Ну і це правильно. Е, так, краще розібратись в рекламі, не так важко. Я по відео сам зміг налаштувати Pro Max. Ну, прикольно. І як тебе результат? Скажи, будь ласка, скільки тебе замовлень? Е, якщо ти там цифри не можеш сказати по прибутку, скільки замовлень тебе на день? Цікаво, в середньому. Е, окей, давайте. Хто, хто продає на Google Shopping? Поставте плюс. І хто продає в плюс <laughs> на Google Shopping, а не тільки продає? Може, затримка йде якась в трансляції? Я не знаю. Давайте спілкуватись. Колись, коли був перший локдаун у нас, а не те, що зараз відбувається, я космічно заробляв на Google, завдяки Google Shopping, продаючи товари. У мене була конверсія дуже дешева в товар, ну, трендові товари, а продажі просто було космос. В інші е, місяці чи в нуль, чи маленький плюс, чи зазвичай я працював мінус на Google Shopping. Можна використати стратегію, зайти всюди, де можна синхронізувати через ю ем ел і є сі пі сі. Увага, це не потребує. Все синхронізує автоматично, навіть якщо буде десь п'ять замовлень на місяць, то теж норм.
Якщо сі пі сі, якщо сі пі ей, може, ти хотів сказати. Якщо сі пі сі, то треба увага, щоб не склікало просто так гроші. А якщо сі пі ей – бомба. Сьогодні дев'ятнадцять замовлень. О, бачите, от є людина, в котрій сама налаштувала дев'ятнадцять замовлень. Це круто. Це гарний приклад для нас, що, можливо, є такі люди, що заробляють. Краще за все в усьому. От навіть на теперішній момент там деякі речі, котрі я делегував там на людину-фрілансера, я роблю сам чи завдяки своєму персоналу, котрий мене, котрий мене в штаті. І це краще. Бо людина працювала, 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 а потім здувається, ти даєш їй вказівки, що треба робити, чи запитання, чому так не робиться, вона ображається, бо це фрілансер, це компанія, чи це бізнес-коуч прямо, і все, і все здувається. Ну, і, і сварки відбуваються. Тому інколи деякі речі треба просто самому робити. Так, затримки немає, все чітко працює. Супер. Е, так, вчора вісім, теж класно, супер. сі пі ей, бачиш, я ж, я ж трішки розумію з товарця. Е, в середньому вісім в день. Ну, це супер. Це дуже класно. Е, тому я вважаю, що стратегія товарного бізнесу, у мене навіть є в курсі е, такий пункт, де я е, обговорюю з учнями, треба розміщуватись на різних платформах. На різних платформах. шістсот гривень в день я плачу. Ну, супер, супер. Ну, це класно, це класно. Це додатковий класний істочник продажу. Це значить вісім замовлень, це взагалі навіть по скільки? Менше ніж по сто гривень в тебе конверсія, це, це взагалі круто. Розкажіть, будь ласка, детально про ваші курси або де можна почитати інфу. Е, дивись, в мене є в посиланні, е, тут під трансляцією є посилання на е, сайт по курсам, називається «Курс для початківців та продвинутих». І там є вся інформація по курсам. Сьогодні розповідати про курси не буду, хоча в мене незабаром нові запуски навчання. Я буду більш детально вже на трансляціях, на вебінарі, в, в інстаграмі про все це розповідати. Скажу тільки кратко, що в мене є такі формати, як самонавчальний відеокурс Basic, котрий коштує сто дев'яносто доларів. Це вже професійна інформація, але скорочена. Більш розширена інформація, практично максимальна, це в груповому навчанні Pro. Це є зі дзвонами зі мною, коли я відповідаю на запитання учнів, і ціна шістсот дев'яносто доларів, чотири зізвони. Ціна ділиться на чотири частини. Але цей курс можна придбати в записі. На сайті це не вказано, я проговорюю. В записі ціна триста дев'яносто доларів.
А також є віп-навчання, півтори тисячі доларів, там шість навчань, більше інформації, ще більше, тільки практичні заняття. А також є індивідуальне навчання, це дві тисячі доларів, робота зі мною тільки по програмі віп-навчання. Я в товарці дванадцять років, на промі торгую більше одинадцяти років і продовжую торгувати, продовжую експериментувати, знаю всі методи, алгоритми, знаю абсолютно все. Тому, якщо цікаво подивитись відгуки моїх учнів в Інстаграмі, в Ютубі «Товарний бізнес прорив», їх просто безліч. Так, шістсот гривень плюс двадцять відсотків П Д В Google. Чи, чи це ви написали суму з П Д В? Да, я сам в шоці. Я коли в тебе брав курс, у мене вже був прибуток п'ятдесят тисяч в місяць. Зараз ситуація краща. Супер, круто. Це дуже класно. Так, чи можна оплата частинами? Так, в мене оплата частинами тільки на групові навчання. Про те, що шістсот дев'яносто доларів ціна ділиться на чотири частини, те, що віп-навчання, те, що півтори тисячі доларів ціна ділиться на чотири частини, і індивідуальне навчання, там, де ціна дві тисячі доларів, теж ділиться на чотири частини. Ціна ділиться на чотири частини і сплачується кожен тиждень по одній четвертій частині. Те, що в записі продається, на частини не ділиться, сплачується повністю. Також, що дуже важливо, крім того, що є розсрочка в мене на навчання, те, що вам доступи відкриваються назавжди і на їх оновлення. Що б не відбулося, зміна, але вони завжди відбуваються на промі, все це ви будете знати. Також ви додаєтесь в групи учнів назавжди, де ви між собою спілкуєтесь, і також завжди можете відмітити мене і задати мені запитання. Хто таке ще пропонує? Тільки я. Так, хочу колись з тобою зустрітись після війни. Я думаю, нам буде про що поговорити. Супер. Я, друзі, я завжди радий. Я, блін, зараз навіть в Одесу не поїхати нормально, там стрьомно. Завжди радий, я приїздив в Одесу, писав заздалегідь підписникам, приходьте, люди приходять, ми спілкуємося, завжди всіх радий бачити, я простий, як от в Інстаграмі, в Ютубі, завжди радий всіх бачити, випити каву, поспілкуватись, тільки за. Супер. Клас. Скільки у нас часу пройшло? Мені здається, у нас вже пройшов час. Все, друзі, півгодини пролетіло. Я думаю, що прикольно поспілкувались, прикольно задана тема, майже від неї не відходили, тільки от з курсами трішки ви позадавали запитання і все. Я, як завжди, буду згодом давати такі от теми, теми на трансляції, цікаві. Ви пишіть пропозиції, мені дуже цікаво в коментарях після цієї трансляції. І я буду знати, о, треба там тему, як себе мотивувати, де знайти енергію, щоб йти далі, як вийти з зону комфорту, як досягати своїх цілей, чи про товарку, все що завгодно. Давайте спілкуватись, давайте мені якісь приклади тем, і я буду на ці теми робити там на тридцять хвилин прямі трансляції.
Так, і останнє прочитаю, що ви написали, і буду бігти, бо ми сьогодні ще продовжуємо празднувати, святкувати день народження дружини, те, що було вчора. Так, я всього плачу шістсот гривень з ранку, і це все чисто за рекламу йде чотириста вісімдесят, я рахував. Супер. Курси хороші, кому нужно, покупайте, как говорит, так і есть. Супер, дуже-дуже дякую. Все, друзі, я бажаю всім гарного настрою, крутезних продажів, і щоб в нас нарешті закінчилась війна, ми просто вздохнули з легкістю і почали працювати ще краще, більш результативніше і без зайвих там зайвих думок. Все, всім гарного вечора. До побачення.